На 1+1 Україна.
Брати і сестри, дорогі українські народи, нині ми вшановуємо події минулого, які водночас формують наше сьогодення і майбутнє. Хрещення Київської держави 988 року було знаком її зрілості та утвердження на християнських засадах. Це був знак цивілізаційного вибору. На його основі Україна Русь далі зростала як рівноправна держава в європейській християнській спільноті. Зараз український народ бореться проти російської агресії за відновлення та утвердження того самого вибору, за волю, за нашу державність та європейську ідентичність. Вороги бажали назавжди тримати нас в ярмі, але ми скинули кайдани рабства і завойовникам нас не зламати. Бо ми пам'ятаємо правду історії, а тому і перемагаємо. Боже, благослови наших воїнів-захисників та весь український народ.
На кухні сніданку лише чоловіки. Смачні та корисні рецепти з українських продуктів. Вони підкорять ваші серця та смакові рецептори. Готуємо і дивуємо. Чоловіча кухня. Щовівторка та щочетверга о 8:40 у сніданку з 1+1.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.